Вітаю, з вами програма МС Тиса. Як я і обіцяла вам вчора, сьогодні на вас чекає друга частина програми під темою «Постмодернізм як сучасний європейський світогляд». Минулої програми ми говорили про таке.
Таке нове мислення, постмодерністське, як його нині називають, виникло в результаті розчарування в тих нібито хороших ідеалах, які зародилися на початку відродження епохи Ренесансу, і зрештою десь вони трішки підшліфовувалися, але існували до кінця ХХ століття. Тому що головне в постмодернізмі мислення, так я вже казав, не ненавидіти іншого, тому що він має іншу релігію, іншу мову, іншої нації.
Ми говоримо про постмодернізм як сучасний з приміткою європейський світогляд. Україна, вона часто питає себе, хто ж ми є на карті? Чи ми Східна Європа, чи ми якась частинка колишнього пострадянського простору?
Таке мирне співіснування, толерантне співіснування людей з різними концепціями, національностями, мовами, культурами, смаками, захопленнями.
Сьогодні протягом ефіру ми дізналися, що ж таке бінарність в постмодернізмі, дізналися, що бути треба антифанатиком будь-яких фанатичних ідей.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Нагадую, що в нашій студії Михайло Михайлович Рошко, директор Інституту іноземних мов і знавець всього постмодерністського. Михайло Михайлович, я знаю, що ви є фанатом Кена Кізі і його роману «Політ над гніздом Зозулі».
Для того, щоб його прокоментувати, мені треба 150 сторінок дисертації <laughs> характеризувати, тобто дуже багато нюансів, які можна обговорювати. А загалом тільки хочу поправити, фанатом ми вже не можемо бути, правда, ми проти фанатизму.
Угу.
Тому нам може хтось подобатися дуже, і серед них і Кенкізі, але не тільки він, безперечно, і Достоєвський, і Пушкін, і Булгаков, і Голдінг, і Герман Гессе, і багато Хемінгуей, і багато-багато інших. Ну, але справді він цікавий письменник, і, зокрема, фільм, який знятий за його романом, це зняв Мілош Форман. Він мігрував з Праги соціалістичної після Пражської весни у Штати якраз. І, до речі, його запитали, цікава думка його про дві системи тодішні. Раз ми про системи вже починаємо. Він приїхав із соціалістичної Чехословаччини у демократичну так звану Америку. Ну, його запитали, а порівняйте дві системи, де вам краще жилося, які різниці, де свої переваги, де які недоліки. Ну, і він дуже чітко, мені сподобалося, як пояснив в інтерв'ю цю різницю. Каже, уявіть собі, що ви тваринка в зоопарку.
Ви живете в великій клітці, ваш рух, правда, обмежений, ви не можете рухатися куди хочете, але вас годують вранок, на обід, вечором, смакотами різними, вас розчісують, вам тепло, у вас нора шикарна, там завжди сухо, вичищають, підстилюють щось, виносять. І ви захищені, вночі спите спокійно, що ніякий хижак на вас не нападе. Тобто це було таке життя, каже, в соціалістичній Празі, тобто десь і в Радянському Союзі. І раптом цю тваринку випускають в дикі джунглі. І починають: ура, стін немає, біжу куди хочу, біжу, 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 біжу. Ха, їсти ніхто не дає, вау, не біжу куди хочу, може хочу купатися, але треба шукати їжу. І починаєш шукати їжу. І так ніколи сходити скупатися, куди ти хотів. А мало того, шукаючи їжу, може і не знайду, може здохну. Ніхто про тебе не дбає, ніхто не переймається твоєю долею. Ти сам за це відповідаєш. А ще крім того, шукаючи свою їжу, дивися, щоб ти не став їжею для хижака. Так? Тобто і спати спокійно не можна. А тепер що краще? Тобто кожна система має якісь свої переваги, свої недоліки. А кому що більше сподобається. От звідси ми говоримо про систему, проти якої бунтує головний герой МакМерфі.
Боже, вы, ребята, только и делаете, что скулите, как вам здесь тяжко, и ни черта не делаете, чтобы просто уйти. Кто же вы, по-вашему, боже мой, психи или кто? Так нет. <laughs> Нет, вы не дурнее любой задницы, шляющейся по улицам. Вот и все. Боже ты мой, я не могу в это поверить.
Вы сделали весьма вызывающее заявление, Рэндалл. Думаю, оно требует комментария.
Або ще таке порівняння. Я кажу, а що краще бути собакою на ланцюгові, але завжди є миска їсти, і ти захищений, чи вовком в лісі, де зима, холод, ніхто тобі їсти не дає, може і здохнеш з голоду, не пережиєш зиму, але ти вільний, ніхто тобою не керує. Ну що краще? Нинішній дикий наш капіталізм жорстокий, чи той соціалізм, де все ж таки теж були певні недоліки? Кому що, правда?
Ви зуміли пожити як і в капіталізмі, так і в соціалізмі.
Так, безперечно. Таким чином, мабуть, кожному своє. Є люди, які вибирають клітку, але забезпечену і ситу. А є люди, які вибирають джунглі. Можливо, сильніше вибирають джунглі, да? Які впевненіші в собі. Але зрештою я кажу так, насправді краще, який би не був жорстокий світ джунглів, він кращий. Чому? Тому що сенс нашого життя в цьому світі, ми приходимо не для того, щоб жити в оранжереї захищеними, тоді ми не ростемо. Світ базується на еволюції, а еволюція на тому, що нам кожен раз дається якийсь виклик, проблема, яку ми маємо вирішити. І чим сильніше вона на нас тисне, тим сильніше у нас є мотивація боротися з нею, а не спати в ліні, в комфорті. Як тільки ми перемогли цю проблему, ми виросли, стали мудріші, сильніші, досвідченіші. З'являється новий виклик, нова проблема. Ми знову боремося, нам дискомфортно, але ми виросли. І зрештою, недаремно кажуть, за одного битого трьох небитих дають. З кожною проблемою ми ростемо, стаємо мудріші, сильніші, впевненіші. А коли комфорт, ми лінь. Наркотики, дискотека, вау, потанцуємо, подруга. Дебіли.
І тому доводиться...
Розумієте, нема росту. Тому, насправді, тоталітарна система, як би не забезпечувала людей, вона робить їх інфантильними, інфант-дитина по-французьки. Тобто в Радянському Союзі дорослі люди не були справжніми мужиками.
Вони не могли приймати рішення. Мужчина – це той, хто приймає рішення. Він має свободу, але, я вже казав, і відповідальність. Свободи без відповідальності немає. Він не боїться відповідальності, він бере її на себе, він не чекає від влади, що вона йому дасть зарплату і роботу. Він сам шукає. Маєш руки, ноги, голову, очі, шукай. Що ти переживаєш, да? Але лише коли ти сам береш на себе відповідальність, ти мужчина. Ти вільний. А ті люди, влада їм давала, влада їх забезпечувала, але влада дозволяла або не дозволяла, що можна робити, що можна говорити, чим можна цікавитися, як себе можна реалізовувати. Розумієте? Тобто дорослі чоловіки були в ролі дітей, а влада була в ролі батьків.
А ви не думаєте, що зараз теперішні чоловіки так само в ролі дітей, але трошки інакше? І жінки так...
Ну, в якому плані?
В тому плані, що так само не все вирішують, вибиваються в якому розумінні. Там в того тато такий, в цього мама така, і це, розумієте, все йде по зв'язкому. А, наприклад, закінчуєш університет, такі, як я, наприклад, молоді люди, і вони не знають, тому що суспільством закладено, якщо ти не маєш зв'язків, грошей, ти ніхто. Попробуй добиватися власними знаннями, якщо це робити втричі важче, це як пливсти проти течії.
Так, ну можна вибрати шлях Діогена, не треба ніяких мажорних татів і так далі. Голий в бочку і думай, ставай мудрим генієм. <laughs> Тобто це один з варіантів.
Теж варіант.
Ну, а насправді, ну, безперечно, це вже соціальні проблеми. Проблеми того, що в нас неправильно функціонує наше демократичне суспільство. Справді, воно в нас схилено, воно в нас хворе, в нас треба допомогу молоді, безперечно.
А як його вилікувати? Ви не знаєте.
Не знаю, ніхто не знає. Лікар, <laughs> якби хтось знайшовся, да, то, мабуть, людину би запросили, він би вирішив проблему. Раз проблема не вирішена, значить, ніхто до кінця не знає, або якщо хтось і знає, то його не слухають. Да? А проблема в тому, що ми інфіковані, да? Інфіковані жадібністю, бо нам було багато чого заборонено ще недавно. І раптом шлюзи відкрилися, і ми тепер з жадібності не можемо насититися тим, чого не було. Секси, реклами, ігри віртуальні, наркотики, бухло, імпортне і всяке, поїздки. Ми не можемо нахапатися тих матеріальних реалій, які колись були закриті зовсім. За кордон не виїдеш, правда? Це було недоступно. Там алкоголь не все видавали навіть, хоч тоді самогон пили <laughs> і так далі.
Завжди.
Про секс не говорили, хоча він був у житті, ясно. І тепер з голодухи, да, тобто маятник кинувся в другий бік. Я думаю, що трішки-трішки перенаситяться люди, і він десь, можливо, вернеться в норму, хоча б більш-менш гармонійну. Можливо, це проблема часу. А з іншого боку, якось, може, саме той тоталітаризм вбив у нас відповідальність. І ми все чекаємо, багато людей все ще чекає, що хтось їм вирішить. Прийде добрий дядя до влади і всі. Виберемо президента, і ми всі в дамках. Та ніфіга подібного. Хто би не був президент, якщо ти не станеш професіоналом, тебе не візьмуть ні на яку роботу. Якщо ти не навчишся спілкуватися з людьми, ти й будеш далі неуспішний у спілкуванні з людьми. Якщо ти не навчився бути впевненим, брати на себе відповідальність, ти ніякій жінці не будеш цікавий. Який би золотий президент не прийшов, він твої особисті проблеми не вирішить. І це треба знати всім. І не чекати, щоб президент для того, щоб там навести якісь соціальні проблеми, вирішити загальні, а свої особисті ти маєш вирішувати сам. Для цього людина має переорієнтуватися від очікування подачки від влади, від того, що прийде там золотий волосинка в діда Всевіда, да, чи там Цей джин вискочить із глека і дасть тобі великий теніс, да? Що там, коли грають в анекдоті. Треба розуміти, що ти сам маєш вирішувати свої проблеми. Це головне. І тоді тебе менше буде хвилювати, який там президент. Якщо ти став професіоналом, робиш свою роботу, ти можеш якісь нюанси там балансувати. Ти себе реалізуєш. Ти впевнений чоловік, ти зціпив зуби, ти рухаєшся в житті.
Але багато хто каже, в Україні не можна реалізуватися, треба йти за кордон. Як ви ставитеся до цієї істини на даний час?
Багато в чому важче реалізуватися в Україні, багато в чому легше, навпаки, багато ніж у нас ще не заповнено. Ну, але в нас свої правила гри є. Нечесні, корумповані, безперечно, ці правила треба знати, якимось чином з ними боротися. Ну, але люди живуть, хтось добивається успіху і в цьому суспільстві.
Дивіться, ви себе охарактеризували, зараз я процитую, як молодші покоління не знають соціалістичних часів, старші не вжилися в часи ринку. А ми є однією ногою в ринку, другою в соціалізмі. Подвійний досвід. А ще ми розкутіші за старших і відповідальніші за молодших. Це сказали ви так. <laughs> Ось ваше покоління. А яке тоді покоління моє, на ваш погляд? Як би ви нас описали?
Ну, я думаю, ви маєте дати оцінку своєму поколінню, правда? Кожне покоління себе десь описує.
Ну ви ж викладаєте, ви ж нас бачите.
Ну, а зрештою, ну, безперечно, розкутіший. Безперечно, немає закритої інформації. В інтернетах ви заходите куди хочете. Можливо, трішки більш зорієнтовані на насолоди. Зразу і все нам дай. Тобто менш налаштовані, що це треба трішки зціпити зуби і до чогось дойти, перетерпіти, пережити. Да? У нас так виховували. Але третє, можливо, швидше втікаєте в той віртуальний світ, спілкуються по інтернету, замість того, щоб бачитися вживу. Мені, наприклад, дико, як я можу, не дивлячись в очі співбесіднику, не відчуваючи енергетики, аури, спілкуватися по цих аськах, чи як там вони, розумієте, по інтернету.
Контактах, Фейсбук, Твіттер.
Я не можу пересилити. Мені не цікаво говорити з тим, кого я не бачу. Ну, я розумію, десь в якісь моменти далеко від'їхала рідна людина, безперечно, що поспілкуєшся. Але замінювати живе спілкування таким, а діти в тих чатах просиджують ночами і проводять час в тому віртуальному світі. Оце нове покоління, правда? Покоління, яке вже переходить одною ногою у віртуальний світ, можливо, правда?
Повернуся знову до Зозулі, і так коротко називаю, МакМерфі.
Угу.
Борючись з цією системою, в кінці що ми зустрічаємо? Його, справді, треба подивитися, перш за все, фільм, раджу дуже всім, коли йому вже кололи, його заспокоїли, щоб він не бунтував, не влаштовував ці карнавали, можна так сказати.
Угу. Угу.
І в кінці оцей, як його він називав?
Бромден.
Так, він задушив його і казав, ми підемо разом, вирвався на собою.
Бош Бромден. Угу.
Що символізує цей кінець у вашому розумінні?
Ну, насправді, МакМерфі вирізали шматочок мозку. Це була лоботомія, не наркотики.
Угу.
До того його електрошоком бухали, але він це витримував, йому вирізали шматок мозку, він перестав бути особистістю. Чому його Можна казати так, задушив Бромден. Можливо, тому що для нього МакМерфі був символом боротьби, сміливості, незламності, і раптом кукла, лялька. І це був живий доказ, що, дивіться, один уже добунтувався.
Угу.
Це був негативний приклад іншим, якщо б вони насмілилися щось виступати проти медсестри. Це був приклад перемоги цієї системи диктаторської. От лежить кукла, а колись бунтував. Тобто МакМерфі мав лишитися таким, як вони його пам'ятали, і не бачити цю куклу. Це вже не він, це вже не особистість, тому він його знищив. Він тікає до своїх Канаду, до своїх племен, розбиває пультом вікно і тікає, так би мовити.
Який колись МакМерфі намагався підняти.
Але МакМерфі не підняв, тобто він десь перевершив навіть силою фізичною, так? Але ще один момент, він з одного боку натягає ту шапочку чорну МакМерфі, а потім з соромом її знімає і кидає геть. Це знову значить, він відчув себе таким сильним, як МакМерфі, він хоче бути таким самим лідером, але потім йому стало соромно, тому що МакМерфі їх вчив не копіювати інших, не ставати другим МакМерфі, не ставати другим Буддою, не ставати другим Магометом, а розкрити себе, стати собою. Таким самого рівня, просвітленим, великим, сильним, сміливим, але собою. Тобто він тому відкинув шапочку, але факт який? Насправді тут є гра з читачем. МакМерфі тікає, пардон, Бромден тікає, він прикидувався колись глухонімим.
Чекає. Німим.
Він був боягузом величезним, двохметровим. Всі над ним знущалися, санітари і інші. А потім під впливом МакМерфі він заговорив. І всі це побачили. Він побив санітарів, він підтримав МакМерфі, і потім став одним з лідерів. І втік. А починається роман. Ми бачимо затюканого Бромдена, який там підмітає, бо його санітари заставили, боїться їх, прикидується глухонімим, йому вірять, що він глухонімий, медсестра заходить, вірить, що він глухонімий. І він каже, вони мене так тут довели, що я колись так довго мовчу, мене прорве, я все розповім і про МакМерфі, і про інших. Тобто, і починає згадувати. Тобто він втік, а потім що, знову повернувся, і знову затюканий, і знову глухонімий. Таким чином виглядає, скоріше все, як фантазія шизофреніка, а шизофреніки дуже уявляють класно. Одна з рис будь-якого романіста – це риса шизофренії. Трішки, да, ми всі трішки божевільні, кажуть, шизофренія – це риса ХХ століття. От, і він так собі уявив роман, що весь роман – це вигадка шизофреніка, який собі уявив рятівника, як героя коміксів, Бетмена, так, який прийшов і всіх врятував від страшної медсестри. А насправді нічого цього не було.
Я знаю, що Кен Кізі, він, готуючись до написання 10 місяців, чи скільки писав цей роман, і сам перебував навіть в лікарні, він був сторожем.
Дуже швидко. Ну, насправді він був студентом і писав роман «Зоопарк».
Угу.
А в нього був друг старший, вчився на психології, Вік Лоуелл, він його запросив, каже, там, знаєш, роблять експерименти з ЛСД, з наркотиком, тоді ще не знали, що це можна призвикнути і стати хворим дуже. Гралися з свідомістю людей, змінений стан свідомості. Каже, 75 баксів за сеанс. І Кізі почав ходити, щоб підзаробити. Потім йому це так в кайф сподобалося, що він вже не міг без цього жити. Досліди заборонили наркотики, а він пішов у госпіталь для душевнохворих, бо там був доступ до наркотиків, їх цим заспокоювали. І підзаробляв, і вночі міг писати свій роман, той «Зоопарк».
Але він такого надивився, побачив живих персонажів, що кинув той старий роман і почав новий писати на живому досвіді. І казав, що всі персонажі в його романі, крім МакМерфі, головного героя, вигаданого Бромденом, і самого оповідача Бромдена, вигаданого, всі інші реально списані з тих людей, яких він знав.
Як ви думаєте, МакМерфі, чи є отаке втілення в сучасній історії такого МакМерфі?
Ну, не можна говорити про втілення МакМерфі, але завжди є волелюбні, це символ. Це символ волелюбного борця, спочатку просто такого Рандал Патрік МакМерфі, RPM, Revolutionary per Minute, тобто революціонер на хвилину, сильна людина, яка егоїстично відстоює свої егоїстичні бажання. Потім з ним відбувається трансформація, він розуміє, що не для себе треба бунтувати, для інших, і він починає вчити інших. Заради них, зрештою, він і приймає знищення, не втік, не вийшов, бо як він лишить цих людей, які в нього повірили, які бояться життя. Він вчить їх любові до життя, сміливості. Для них він месія, це біблійні мотиви дуже сильно, євангельські мотиви. Тут пронизаний роман євангельськими мотивами. Зрештою, роман називають Євангелієм ХХ століття, бо Бромден є як євангеліст щодо діянь МакМерфі, який загинув заради всіх інших своїх учнів, в тому числі і вождя Бромдена, який розказує історію. Тобто тут такі євангельські мотиви, але тут і індіанська міфологія дуже глибока так само. Тут і комікси, і ідея роботизації, і карнавалізм, ну, тобто дуже багато підтекстів.
Розкажіть, я знаю, що одним із постулатів, як можна так назвати вже, постмодернізму є цей карнавалізм. Що це?
З карнавалом величезний вчений, найкращий літературознавець світу, я би вважав, російський дослідник Михайло Михайлович Бахтін написав величезну книжку «Карнавалізм і народна сміхова культура Середньовіков'я і творчество Рабле». Так от, ну, <laughs> 500 сторінок він пояснював, що таке карнавалізм, тому дуже важко пояснити, що воно таке. Да?
Вкратце, як ви сказали росіяни.
<laughs> Але дуже коротко розказати. Карнавальна культура – це є офіціоз, є ієрархія. Люди зустрічають один одного по одягу, який свідчить, на які ти щабелі в суспільстві. Генерал і солдат. Вони не можуть бути поряд, вони не можуть казати один одному: гей, друже, ти. Але насправді вони творіння Боже. В карнавалі всі знімали офіційний одяг, одягалися карнавально, і вже не було видно, хто генерал, хто солдат, хто професор, хто студент, хто начальник, хто підлеглий. Всі були рівні діти Божі люди. Казали, це душа вивернута наізнанку. Людина цінувала людину за те, що вона людина, незалежно від статусу, від одягу, ти зразу бачимо, скільки в тебе туфлі коштують, який в тебе нині мобільний телефон чи ще щось. Це перша риса, зняття суспільної ієрархії. Друге, в карнавалі люди їли, пили і ділилися всім. Це такий символ християнської любові. Похлопували один другого по животу, да, поїдання, і сміялися, веселилися. І третє, там була матюклива лексика, яка вже навпаки міняла своє значення, бо в нас послати когось на три букви – це образити людину, за це в зуби дадуть, да? А там навпаки один одного по-дружньому посилають і обнімаються, бо це показує, що ми такі друзі, що навіть от пошлемо один одного, і ми, як коли нап'ються в нас на весіллі, правда, люди?
У мене в селі точно так.
Оце є це матюклива, майданно-матюклива мова, все змінюється, все виворачується наізнанку, як каже Бахтін російською мовою. От. А зрештою, в основі всього сміх. Сміх над ієрархією, над всіма цими умовностями, які ми придумали. Зрештою, риса ця була ще в Римі, коли, ви знаєте, Сатурналії проводилися, і залишки цього були в імператора. З одного боку, імператор римський був полководець, перед яким не можна було криве слово сказати, але він, коли йшов тріумфом, ззаді був його шут, да, вони потім лишилися трішки в середньовіччі, шути біля королів, каже, та не слухай, що вони кричать, що ти такий великий гівно, ти там червак, ти взагалі слабак, та ти ніщо, що ти там думаєш, не слухай, що говорять. Тобто другий бік балансування моралі. Офіціозна хвала, і ти чоловік, не переймався дуже сильно. Це як карнавалістична гармонізація світу в якийсь момент карнавалізму. Але головне тут амбівалентний сміх. Сміх, який висміює все, висміює надумане, висміює стереотипи для того, щоб ми від них позбулися і народилося справжнє живе життя. От такий амбівалентний сміх карнавалізму, який пробився, і це було до постмодернізму. Тобто Бахтін створив цю концепцію амбівалентного сміху, карнавалізації світу, зняття бінарних опозицій до постмодерністів.
Вона завжди зріла це.
Вони просто використали цю ідею.
І на завершення цих двох ефірів, які тривав вчора і сьогодні, якщо молода людина зараз, вона протягом цих ефірів відчула, що щось такий зародиш, як кажуть росіяни, постмодернізму в його душі все ж таки виник. Що би ви радили цим людям, як продовжувати жити, як стати справжнім постмодерністом?
Ну, як ж, <laughs> постмодерністом не стають.
Ось таке.
Я теж не є постмодерністом, я просто викладаю різні і модерністські концепції, і постмодерністські концепції, і більш ранні. Але, ну, зрозуміти цю концепцію варто, бо вона миролюбніша, добріша, ніж попередні, правда? Вона вчить. Це є щеплення від фанатизму, це є щеплення від агресії, від страху і ненависті до інакодумця, до інакшого. Пам'ятаєте, як Висоцький співав? «Я інаходець, я не йду в ногу з усіма. Нас звикли інаходців ненавидіть та відштовхувати. Це люди поза суспільством, бо вони інакше думають, у них інакший смак, у них інакше мислення. Але часто саме ці люди і були тими першовідкривачами, які розбивали загальноприйняті стереотипи. Саме завдяки їм рухається суспільство. Це ті передові, перші мислителі, які кажуть щось нове, що йде не в ногу з загальноприйнятим. І спочатку здається, та дурню він говорить, та цього не може бути, бо цього не може бути ніколи, як казав Чехов. А потім виявляється, що саме завдяки їм ми рухаємося вперед і приймаємо їх істини. Так от, не давити цих нових людей, не нищити їх, тому що вони думають інакше і дають нам нові істини. А нормально, толерантно з ними спілкуватися хоча б, як мінімум. Щеплення від фанатизму, від агресії, від ненависті до інакодумця. Оце дуже добре.
Дякую, що завітали сьогодні до нас в ефір. Я вас вважаю все ж таки людину, яка може привити молоді думку, як жити краще. І ви вмієте говорити з молоддю на спільній мові. Тобто, щоб ця мова була зрозумілою для молоді.
Дякую, дякую.
Дякую, що сьогодні <laughs> приходьте на лекції.
Хай приходять до мене на лекції.
Це була програма МС Тиса. Сьогодні ми говорили про постмодернізм. Отже, якщо у вас є вибір казати або-або, кажіть краще і-і. Дякую.
Дякую.